На парафіяльних зборах церковної громади Покрови Пресвятої Богородиці села Михалків парафіяни абсолютною більшістю голосів проголосували за вихід із підпорядкування Української православної церкви Московського патріархату та перехід у юрисдикцію Української православної церкви Київського патріархату. А вже за три дні у храмі було вперше звершено божественну літургію українською мовою, яку із благословення владики Юліана відслужив керівник прес-служби Коломийської єпархії Віталій Козак. Їздив до парафіяльної громади Богдан Малецький.
Церква у Михалкові має давню історію. Храм заснований ще тисяча вісімсот другого року. За ці два століття він пройшов лихоліття воєн. Фасад будівлі посічений великою кількістю куль та уламків від снарядів. Однак, як каже настоятель храму отець Віталій Козак, найголовніша подія сталася у червні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Знаменна подія сталася вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді парафіяни на зборах вирішили приєднатися до Української православної церкви Київського патріархату. І наступного дня, дев'ятнадцятого липня цього року, преосвященний єпископ Коломийський Косівський Юліан на підставі рішення зборів та на прохання парафіян включив громаду Покрови Пресвятої Богородиці до Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. І вже двадцять третього червня цього року була знаменна подія в цьому храмі, бо саме було відслужено божественну літургію вперше українською мовою, було вперше за багато десятиліть і століть. І з цього часу люди моляться зрозумілою мовою, і, бо, як каже апостол Павло, що волію п'ять слів церкві сказати зрозумілою мовою, щоб людей навчити, ніж десять тисяч незрозумілою мовою.
Підтримує його в цьому і церковна громада. Старший парафіяльний брат Ярослав П'яткович віддав служінню громаді чверть століття. Тепер пишається вибором односельців.
Нас заставили те, що серед півроку нас священник лишив. Просто в неділю сказав, я вже на другу неділю вас не буду. Все. І ми тоді зібрали збори, що робити. Всі парафіяни схотіли вже Української православної церкви, Київського патріархату.
Всі проголосували?
Так. Ну, дехто й не проголосував, але проголосувало, нам треба було двадцять шість голосів, проголосувало двадцять сім. Та й так що оцього. Але то ті люди, що не проголосували, ходять до церкви.
Церковні сестриці в один голос кажуть, що нарешті громада зробила правильний вибір. Тепер тут служба лунає рідною українською мовою. А ще вони звертаються до вірян переходити у лоно Української православної церкви і не підтримувати Московський патріархат.
Наш храм є єдиною і основною святинею в нашому селі, яку ми дуже любимо, оберігаємо. І Перехід до Київського патріархату – це дало поштовх нам в нинішні часи, нинішні війна з Росією. І ми вирішили перейти, і ми дуже вдячні, що в нас вже правиться служба українською мовою, і священник Віталій Козак дарує нам спокій в наших душах і учить нас Слова Божого.
двадцять чотири роки ми були під московським патріархом. Ми нікого не хотіли наганяти, нікого священника, ні от першого, ні другого Василя, нашого отця. Ми трималися того, що ми мали. Що нам Бог дав, то ми, то ми мали. Ну, прийшов такий час, що отець Василь нас лишив. Сказав, що має другу парафію, і я вас вже лишаю, на другу неділю прийде ну, другий священник. Ну, ми вже не хотіли, щоб прийшов знову московський патріарх. Вирішили з громаду села Михалкова, церковну громаду, порадилися і вже хочемо православної церкви Київської, та як люди. Ми бачили в телевізорі, багато церков переходи. Ну, люди трохи сі бояли, і ми сі бояли, і далі сі боїмо. Ну, але вирішили це слово і пішли. Ну, і раджу всім українцям, котрі ходять по українській землі, їдять український хліб, щоб не всі переходили до Київського патріарха, а ви вже лишили той московський патріарх. Буде вже нам тої Москви. Вони вбивають наші діти, вбивають наші, кілька моїх внуків побили. Не то моїх, але людських. Але вони, можуть, мої, бо в такому возрасті, бо то є все наше українське, кращих синів нашої держави. І вони все повбивали. І як патріарх московський на це сі дивить? Чому він, він є Божа людина? Чому він не скаже припинити пролиття на Україні?
Представник відділу релігії зазначив, що на Коломийщині релігійному підґрунті немає жодних проблем, а перехід Михалківської громади є законним і ніяких порушень не було. А сільський голова пишається своєю громадою.
З боку держави тільки відбувається засвідчення цієї події згідно чинного законодавства. І проявляється воно у тому, що здійснюється перереєстрація громад. Взагалі хотілося ще сказати, що релігійне життя Коломийщини, воно дуже спокійне, толерантне, ніколи тут не відбувалося якихось суперечок на релігійному ґрунті.
Це дуже така подія сталася у нас. Я дуже радий, що при мені, що я головою сільської ради, і така подія сталася раз у двадцять років. Я дуже дякую громаді села Михалків від своєї сільської ради і всім, всіх запевняю, що і Жукотин, і Михалків, і Богородичин, це все вас підтримує.
Благословив перехід михалківчан у лоно Української православної церкви і владика Юліан Гатала. А ще місцеві парафіяни вірять, що їхній приклад надихне і інші громади Прикарпаття. З Михалкова Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».